Доброго вечора, козаки! Це ще один українськомовний канал. На ньому я буду знімати відео по іграм, а також туторіали. Докладніше про це. Ігри. Я буду знімати ігри флешки, ну тобі ж флеш-ігри. Тому що в мене немає нормального комп'ютера, щоб знімати якийсь ексклюзив. Також туторіали. Ну, туторіали, о, якби для мене і таких ж людей, як я. В мене є деякі були проблеми, то що в мене був заблокований канал на YouTube чи щось такого. І створити другий канал з цього аккаунту я не міг. І типу мені прийшлось дивитися якісь відео, розбиратися, як зробити собі новий канал, новий аккаунт на Гуглі і в Ютубі. І я зроблю для таких ж самих людей, як я. Як ви бачите, я не вмію монтувати, в мене є. Ну, типу, я не знаю, як я буду знімати наступне відео, тому що це якби відео про ігри. Мені треба навчитися монтувати, знайти якусь програму типу Bandicam, щоб знімати свій екран, а також знайти якусь теж програму, щоб я міг включати мікрофон. Ну, і як ви можете почути, в мене є трошки проблеми з дикцією, а також я хочу ще сказати, то що в мене не 100% українська мова, десь 80%. Ну, я все розповів, так що до побачення і все буде Україна!